Ми знаходимося зараз з вами в Луб'янському старостаті, де школа, садочок, амбулаторія, ФАП, адміністративні будівлі, житлові будівлі росіянами використовувалися для своєї дислокації. Тож ці будівлі, об'єкти соціальної інфраструктури, житловий фонд зазнали руйнації. І сьогодні ми разом з нашими міжнародними партнерами, використовуючи наявні механізми як внутрі громади, в Київській області, в державі, використовуємо їх, спрямовуємо для того, аби відбудувати. За відносно короткий відлік часу ми зуміли закумулювати ресурс на відбудову школи, покрівля, вікна, термосанація, також дошкільний навчальний заклад даного старостату, адміністративна будівля, церква. Ми знаходимося на території, де в майбутньому буде облаштований парк із будинком культури. Ми все відбудуємо точно так само, як і переможемо.